У кожної господині в скарбничці смачних рецептів є саме ті, які готуються швидко та нагодують усю родину. Тому сьогодні пропоную вам у свою скарбничку додати цей смачний рецепт макаронів макенчіз, для яких потрібно всього лише відварити попередньо макарони та приготувати сирний соус, для якого потрібно вершкове масло, борошно та молоко, ну і, звісно, сир. Спершу готуємо стандартний соус бешамель, розтоплене вершкове масло, борошно, потрішки вливаємо молоко, щоб усі інгредієнти гарно між собою з'єдналися. Додаємо сіль, перець, можливо, приправа за смаком. А далі вкидаємо у наш соус, коли він гарненько вже загустів та проварився на слабкому вогні, наш сир. Я використовую тостерний сир чеддер. Можна використовувати будь-який інший тостерний сир або ж твердий сир з сортів, які легко топляться. Даємо сиру розтопитися та соус готовий. Далі вкидаємо наші відварені макарони. Орієнтовно на цю порцію сиру, щоб страва була смачна, у мене пішло триста грам неварених макаронів. Все гарно перемішуємо, прикрашаємо зеленню та наш макенчіз готовий. Усі любителі сиру такі макарони обов'язково зацінять. Виходить смачно, ніжно, вершково та по-сирному.